Дмитро Титаренко був молодшим сином у родині. Два брати і сестра турбувалися один про одного, бо рано залишилися без батьків. Так розповідають ті, хто зібрався сьогодні на прощання зі снайпером десантно-штурмового підрозділу.
Сміливий, рішучий, без задньої передачі. Вперед, завжди вперед.
Дмитро захищав Україну з травня цього року. Загинув третього вересня поблизу населеного пункту Хитровка у Курській області Р Ф. Його життя обірвалося в тридцять шість років.
Нормальний хлопець був, що, що сказати. Плохо, що рано потеряли, молодой ще. Яким я його запам'ятав, таким він залишиться.
І допомагав, і все це. Рідна душа була завжди всім, душа компанії. Хороший хлопчик був, нічого не скажеш. Жалко, царство небесне. Слава йому.
Дмитра Титаренка згадують як доброго, щедрого чоловіка і водночас людину із залізним характером. Рідні та близькі не можуть оговтатися після такої втрати.
Просто дитина, яка на твоїх очах виросла, е, як, яка бігала в тебе отут, да, а тут раз, і ми його хоронимо. І все. Хороший хлопець Дімка був, я ж говорю, з характером, жорстким таким, твердим характером. Все сам, сам рішав.
Дмитро Титаренко нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Михайло Бистров, Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко. Цей день.